Місити багнюку, долати рови, річки та брати найвищі гірські вершини – це те, без чого вже не можуть жити люди, які називають себе троферами. На відміну від ралійників, вони змагаються не на час, а на витривалість, виконуючи найскладніші завдання. Цьогорічний трофі-рейд зібрав на Прикарпатті аж 50 команд з різних куточків України і став наймасштабнішим за останні кілька років. Віталій Афанасієнко підкорив карпатські вершини разом із спортсменами-відчайдухами.
Вишукувавшись на старті, вони кидають виклик Карпатам. Усі ці позашляховики, зібрані майже повністю власноруч, дадуть фору і німецьким, і японським, і навіть американським конструкторам.
Оригинального осталась только одна рама, техпаспорт.
Кінцеву вартість уже зарядженого автомобіля говорити в них не заведено, аби не травмувати психіку, передусім свою.
Очень дорого.
Средства уже никто не считал, если честно.
Жони ваші знають про стоимость?
Конечно, конечно. Поехали!
Кілька десяток карпатських точок їм треба взяти не на швидкість, а просто вклавшись у регламент. І головне – повернутися на фініш своїм ходом. І ось навігатор троферів заводить на першу, де і розпочинаються справжні чоловічі розваги. Перескочивши через рів, вони беруть першу висоту, залишаючи за собою добре замішану багнюку. Інші трофери теж йдуть навпростець і натрапляють на цей самий рів.
Для нас сегодня первая точка, мы немножко сглупили, не туда поехали.
Помісивши багнюку, перескакуючи при цьому через каміння та колоди, трофери поповзли на гору. А у самих Карпатах трофери виглядають вже як комахи. Вони так само впевнено йдуть до поставлених цілей. Мені важко навіть уявити, що саме думають зараз пілоти та штурман, бачачи перед собою лише небо та смереки. Блукаючи за навігатором біля однієї з точок, цей екіпаж вирішує зупинитися і пошукати відмітку на дереві уже на своїх двох.
Операторы, не хотите помочь нам найти точку?
Організатори кажуть, що трофі-рейд – це зовсім не квест, і заплутувати вони не планували.
Нам не цікаво створювати такі умови, щоб учасники шукали точку. Саме головне – це правильно знайти заїзд на точку. Не ломитися там через якісь хащі, через каміння, не вбивати машину.
А деякі трофери так захоплювалися перешкодами, що повністю збивалися з маршруту, ледь не опиняючись уже у іншій країні.
Один екіпаж, попутавши дорогу, північ з півднем, поїхав в Закарпатську область і виїхав до кордону іншої держави, до Румунії. Може, якісь магнітні бурі були.
Вже через 8 годин, взявши всі висоти, перші трофери почали повертатися на фініш. Після десятка запитань про відчуття організатори вирішують не відпускати спецкор на фініш, поки і ми не підкоримо Карпат. І ми розпочинаємо цю місію з гірської річки. Ця ділянка траси вважається не дуже складною, тому, аби не вірити учасникам на слово, хлопці зважуються і передають нам кермо у більш жорстких карпатських умовах. Що ж, тепер я вам скажу відверто, тут у Карпатах адреналін і справді зашкалює. Скорені карпатськими горами та річками, Віталій Афанасієнко, Роман Сукач, Спецкор, 2+2.